72 800. Так, ну що, я похудала на 72 800, нехай 73. На 3 кілограми я похудала за 2 тижні на своїй дієті. Ось, посіяла я перчик сюди. Вже я його тут загорнула. Все. Насіння багато дуже в мене перцю. Ще мені треба буде такий самий лоток купити. Ще маю ось скільки перцю. Насіння своє, але я ще купляла насіння. Одну пачечку. Ось таке каліфорнійське чудо. Ось посіяла. Такий він, такий помаранчевий колір. І ще в мене є насіннячко. Ось ще перчик. Круглий, солодкий, товстостінний. Ну, це домашній теж перець. Треба буде мені ще купити такого лоточка одного. І ось ще є солодкий. Тут небагато. Висію його і все. Не буду я його тримати. Так, я спекла ось такий сирничок. Тут в мене і чорнослив, і курага ще сюди поклала, і зробила собі цикорій. Ось такий от біоцикорій. Зараз я ще візьму вершків сюди, лину і буду пити. Потім вам покажу, що я ще купила сьогодні на ринку. Ось отак <clears throat> в мене виглядає творожна запіканка. Я її просто зняла верх ногами, бо там трошечки в мене пригоріло було. Ось, то я її <laughs> обрізала. Ось вона гарненька, така смачнюща. Так, ще я купила дві пачечки собі посіяти щавель, тому що свій щавель там трохи, не знаю, може, що зійде, бо вже він, треба його, як то кажуть, оновляти. От, купила я ще ось такий творог. Ось, можливо, ще на щось буде, чи так будемо їсти, чи щось зроблю. Купила я ще лимончик один. Так, купила я ще бурячків собі, зварю салатик з бурячка. Потім От така плівка харчова, 102 гривні коштує. Треба буде мені ось сюди от взяти, натягнути на цей лоток і під батарею. Я так завжди пророщую перець, він дуже гарно сходить і швидко. Ось купила я хек молочний, 5 рибинок. Зараз покладу, нехай воно розморожується. І купила я ще два огірочка. Захотілося мені огірочка свіженького. І все. Зараз вам покажу дещо. Дивіться, яка в мене морда собача вийшла, така в'язана гачком. Ну, такого розміру на руку якраз, от, щоб ви собі орієнтувалися, тому що я знімала ще відео, там скидала, то він, ну, на покривалі, і <laughs> дівчата думали, що він дуже великий. Я кажу, треба його зняти отак от на долонь взяти, і щоб орієнтувалися, який він є насправді по розміру. Собацюра така класна. Ось. Дивіться, що в мене тут на підвіконні. Краса яка. Гіацинт в мене вже першенький виліз, розквітає вже, квіточку показав. Цей буде білий, напевно, видно. Ось вже видно колір. Пам'ятаю, що білий брала, десь в мене там є. Я сфотографувала його на ринку, як купляла. Ось такий колір. І ось. Ну тут ще не видно. Не видно. Цей, напевно, буде такий кремовий чи жовтий. І в мене ще нарцисики вилазять. О, вже є теж пупляшки. Ось видно. Нарциси гарні такі теж в мене, вони непрості. Ось видно пупляшечок. Ось, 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 ось. Вони вилазять. Гіацинтики, напевно, скоріше розпустяться, а нарцисики теж будуть наздоганяти. Ну, а ця краса, то взагалі, дивіться. Дивіться, тут у мене прохолодно, і оці квіти, вони дуже люблять саме прохолоду. Ось.
О, я не знаю, що мені з ними робити. Треба буде їх якось весною попересаджувати. Бо вони вже тут, бідні, мучаться, але вони так квітнуть. Може, їм і добре, бо я їх удобрюю, поливаю їх. Ось, дивіться, яка красота. Але смітять вони мені, скидають свої. Ось скільки. Ціла жменями збираю. І я перецвівші. Ну, гіацинтик, то такий колір. І, до речі, колір свій камера передає. Його колір камера передає. Отак, як він і є, насправді, отак він і такий його колір. Все. Треба буде його пильнувати, поставити, можливо, на стіл. А ось гіпіаструм. Він навіть не пускає листочок. Він зразу, ось, зразу в бутон. А цей листочок. Тут немає ще квітки. Буду поливати піддон. Не буду я поливати сюди, не можна. Цибулинки. У мене оцей лілія, оця азіатська, пропадає весь час, бо я її поливала зверху, а вона, от я знов взяла, обрізала листки, в'януть листочки і все. Видно, десь забагато вологи. То я вже вирішила, буду поливати туди в піддон. І то зараз поки не буду поливати. От таке в мене на підвіконечку. Тут в мене ще клематиси не сходять, треба буде тут підлити. Ось тут посіяла насіння клематисів. Ну, насіння досить таке зріле, хороше насіння, побачу. І не старе, не старе насіннячко. Якраз от минулорічне після квітів воно якраз і треба буде підлити трішечки. Я беру ось таку роблю добриво. Тут шкурки банану, кидаю водичку сюди, закриваю. І вона тут настоюється, і потім поливаю, там часом розвожу, а часом і так просто водичку підливаю, але довго не треба тримати, тому що буде неприємний запах. От такі. Йду я помию голову зараз і поставлю бурячки варитися. Тут в мене капуста кваситься. Лежала в холодильнику капуста, і я її вирішила. О, тут в мене винцо. Це в мене такий груз. Треба її буде Промішати про це, бо треба кожного разу її помішувати, щоб вона випускала оцей такий свій аромат <laughs> неприємний. Так, зараз перемішаю, одною рукою не можу. Ну, вона ще не сквасилась, бо я її тільки позавчора поставила, перемішала, щоб та горіч вийшла. Гарна така, гарно так покришена. Я восени мала наквасити капусти, але мені не вийшло. Ми гляділи хвору людину. Вона при смерті була страшною хворобою, і мені було, звичайно, що не до квашення капусти. Ось я і цибулю не посадила, не купила, навіть прогавила і цибулю. Треба було садити на осінь на дачі. Так і буде. Нічого не зробиш. Такі обставини, що, в общем, хай кваситься далі. Отаке. Ну що, помила я голову. Та мене сусідка на дачі казала, негарний в мене колір волосся. В общем, сказала мені поміняти. <laughs> Не знаю, мені подобається. Ну, я ще подумаю. В принципі, вже потрібно якусь фарбу. Треба вже, бо вже пора фарбуватися. Ось дивіться, яка в мене красота. Розквітає, пахне. А, пахне як. Ну, я вже присунула цей горщик. Ось, дивіться, який в мене здоровенний горщик. Якщо ще порозквітають ще три гіацинта, то буде в мене красота. А тут ще наздоганяють ще внизу мої нарцисики. Не знаю, скаже, доня скаже прибрати з стола. Вижене мене з тим горщиком разом. Ну, що ви скажете, що мені робити з тим волоссям? Чи міняти фарбу, чи не міняти? Чи хай буде ця, чи, можливо, взяти якийсь такий колір, більш такий русий.
Чи може зробити рожевий відтінок, але цей рожевий відтінок я колись робила, він змивається за пару раз. Не знаю, вже треба щось думати. Скажіть мені, напишіть мені, що мені робити з тим кольором, чи цей самий залишати, чи фарбуватися в інший. Так, взяла я такі спонжички, ось намочила їх, і я хочу в цей спонжичок взяти, проростити, спробувати цей щавель. Щавель купляла в Аврорі. Пачечка ця смішна ціна, 4 гривні пачечка коштує. То не знаю, чи він проросте. Візьму, от зараз я взяла його ось отак от, бачите, насінинки видно. І от ось накриваю цим спонжиком і покладу його в торбинку. І на пару днів забудусь про нього. Закриваю, щоб він не висох. І покладу десь там, закину між батареєю туди, до перцю, під батарею покладу. І ще взяла так само перець, бо я ж, ну, це насіння не моє. Я взяла його в моєї Олі покійної, вона вже відійшла від нас, але насінинки вона збирала. Це солодкий перець, теж візьму його, отак от накрию. Ось, накриваю спонжичками. І хоча я там вже і посіяла, але це візьму ще додатково, переконаюся для себе, пророщу, побачу. За 3 дня там в мене батарея гарячізна така, там температура 25, а може і 28 градусів під батареєю буде. Між ребрами тако покладу його і за пару днів подивимося, що буде, <laughs> що цей щавель він мені покаже. Ну, у мене щавель ріс, є на дачі, але там осени бігали птахи, я пустила індиків туди, то, можливо, там вони все і повидьоргували. Я поновлю, ще, можливо, докуплю, якщо цей щавель мені не проросте. 8 гривень за дві пачечки я дала. То візьму, посію в іншому місці. Трішки поряд, я потім покажу на дачі, де я там його посію. Це буде, коли, в якому місяці будемо сіяти. Відкритий ґрунт можна сіяти, ну, в травні. В травні.
Четвертий місяць, травень. Четвертий, п'ятий місяць. Це щавель широколистий. Ну, широколистий, напевно, найкращий з тих всіх сортів. Стійкий до квітування. Стійкий, не зрозуміло. Типа, що він не буде квітувати, чи що? 40-45 днів достигає. За 40-45 днів. На одному місці росте 4-5 років. О, супер. 4-5 років поміж рядками. На 1 грам сіється 29 сантиметрів поміж рядками. Ну, це рахуйте, як от моя нога, так от, отак на відстані довжини ноги, ступні, і так от робити рядки. І 1 грам на 1 квадратний метр. А тут скільки грам його є? Ранньостиглий. Так, де тут ті грами? Ага, вага 3 грами. О, то вистачить мені. Це на 3 квадратних метра. Поставила я пектись картопельку. Заморожені в мене ще є виноград, кизил, абрикос поставила варитися. Хочу кисіль зварити на цей, пити. І рибку трішки почистила, але ще вона добре не розмерзлася, і я не можу розрізати, щоб серединку там вичистити. Нехай вона ще трішки розмерзнеться. Ось так. Іду я поставлю ці під батарею. За батарею між ребра, нехай проростають. Ну що, знімала я на дачі, їздила на вихідних відео, і таке класне відео у мене було. І такий, з мене такий професіонал <laughs> Ютуб, що все удалила. Хотіла добре змонтувати, щось там трошки поудаляти те, що там, ну, щоб трошки якби розгрузити телефон, <laughs> удалила все відео, яке мала скинути в Ютуб. Ну нічого, поїду ще на дачу на вихідних, то зніму заново все, тоді вже скину.
У нас мороз. Гуска моя несеться на дачі. Вчора батько був, каже, яйце десь там знесла серед курника, серед вольєра, і те яйце, ну, замерзло, бо ж нікого не було. В понеділок не було нікого, а вчора вівторок він приїхав. І в неділю я була, в суботу, неділю не було. Не несла вона яйця, поки я була на дачі. І все, яйце, ну, не знаю, можливо, він забрав, може, там воно на їжу піде, ось, але якщо вона там, якщо ніхто його там не роздушив, не знаю, але вже дітей нічого не буде з того. У мене там є п'ять яєць. Не знаю. Можливо, проекспериментую. Чи вони там, ті зародки, не загинули, не знаю. Ніколи в мене ще не було такого, щоб, ну, от перший раз я тримаю гуси взагалі. Ось, то яйця брала я в там одної блогерші з каналу «Моє подвір'я». Чи «Подвір'я», «Подвір'я», то гарні були гусочки. Одну собака з'їла, вкрала голодна. Гусенята були. Ну, п'ять штук, п'ять штук було. Мінус одне, чотири. Ось, то ми залишили парочку. Ну, тепер побачимо, що з нього буде, з того приплоду нашого, коли вона сяде. Ну, пока-пока. До зустрічі.